Всім привіт! І сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів, але дуже цікава розпаковка. Вона буде фіолетова, в фіолетовому кольорі, але я буду розпаковувати не сама, а з моєю подружкою.
Усім привіт!
Так, ми будемо розпаковувати разом, і я покажу вам нашу новинку. Дуже вона класна, називається Діснеївські принцеси. О, ось так. Колекція від Nata. Від мене. Тут такий великий пакет, і в самому пакеті наша колекція. Ось тут відкривашка. Давайте ще сьогодні ми маємо відкрити ось цей пакетик, неочікуваний гість. Так?
Так.
І давайте переходити до нашої розпаковки. Будемо вибирати наші пакетики. І в нас сьогодні будуть фіолетові всі пакетики. Вибирай. З колекції 30 пакетиків ми візьмемо оцей пакетик. З колекції догляд ось цей. З колекції табалапки оцю. У нас закінчується колекція супермаркет. Зелений лишився пакетик. З колекції намисто візьмемо ось такий фіолетовий. З колекції бантики ми візьмемо перший. Бо фіолетового нема.
І лишився ось такий синій.
Візьмемо так. Лишився ось такий синій і беремо неочікуваного гостя. Так. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковку. Досить багато. Так. Давайте вже переходити до наших каталогів. Почнемо зі старого каталогу. З колекції. Тут у нас одна колекція, супермаркет. Гортаємо, гортаємо. А ось вона. Ось так. Відкривай пакетик. І тут нам попалося. Тут нам попалося масло. Ось таке синє. <laughs> Такої завжди в магазині купляємо. Як ми вже казали, тут нам попалося масло. Ми його приклеюємо. У нас закінчилася ця колекція. Ось така вона була. Ми її роздивимось. Отут нам попадався сік яблучний, тут <laughs> яблучко, тут морозиво, борошно і масло.
І тепер я за кадром відмічу в списку наше масло. Ми вже відмітили наше масло, і в цьому каталозі колекцій вже нема у нас. І переходимо до іншого каталогу. Ось такий він, дуже гарний. І перша в ньому колекція — це бантики. Відкривай пакетик. І тут нам попався ось такий гарний бантик з переходами. Давайте його сюди наклеїмо. Ось. Дуже гарно вийшло. Так, і далі в нас колекція лапки. Таба лапки. Я вже відкрию цей пакетик. Так. Тут нам попався ось такий маленький шармік. І та сама табалапка, яка нам тут попалась. Я за кадром його відкрию. Так, тут нам попався шармік ось такий і ось така табалапка. Одинакове ось все. І ось цю табалапку ми маємо наклеїти. Сюрприз ми наклеїмо трішки потім. Ось тут ми маємо її наклеїти. Мені дуже подобається ця колекція, але я її зробила дуже маленькою, бо завтра вона у нас закінчується, ну, на другу розпаковку. Ось так, дуже гарно. І повертаємося до наших лапок. Спочатку наклеїмо ось цю лапку. Так. Я клею велику лапку, а Настя клеїть шармік. Так. Ось така у нас лапка вийшла. <laughs> Дві лапки в нас тут є. І завтра ми закінчуємо цю колекцію. Ось така у нас синьо-жовта лапка буде. Так, і далі в нас колекція. Яка у нас далі колекція? Далі в нас колекція догляд. Відкривай пакетик. Ось такий у нас фіолетовий він. Трошки не спрацювала насічка.
Ось. Розрізаємо пакетик наш.
І у нас там попадається.
Ось така резиночка. У мене, до речі, така теж є. Ось тут наклеїмо. Так, і далі у нас колекція день народження. Відкривай. А, і ми ще одну колекцію забули ось тут, в минулому каталозі. Зараз відкриємо. Так, в кульці нам попалося. Тут нам попався торт. Ось такий торт. Зараз ми його наклеїмо. Наклеїмо наш тортик. Я думаю, що ніякий день народження без торту не буває. Так, і далі у нас ще оця колекція, але вернемося до минулого каталогу. Тут у нас 30 пакетиків ми забули. Так. Ось така у нас сторіночка тут. Тут. І тут нам попалося. Клас! Ось таке сердечко пазл. На пакетику також був пазл. Дуже гарне сердечко. Я ще, до речі, не бачила ось таких, на плівці не бачила ще таких наклейок. Я їх сама придумала. Так, і далі ми відкриваємо наш новий каталог.
Наступний.
Так. Ось так.
У нас колекція намисто.
Угу.
Ось такий пакетик.
Відкривай.
Спрацювало. У нас там попадається дуже багато гарненьких бусинок.
Так, дуже багато. Я тут забагато бусинок насипала. Так, ще оцю надінемо. Будемо надягати бусинки, яких у нас тут ще нема. Бо я.
І ми надягнемо за кадром.
Ага. Ось таке у нас виходить намисто, дуже гарне. Я зроблю ще одне, бо дуже багато у нас тут бусинок. Ще не влізає. І зараз ми відкриємо нашого неочікуваного гостя.
Майже.
Тут у нас попався ось такий ведмедик. Дуже гарний. Він мені дуже подобається. А тобі?
Також подобається дуже.
Він тепер з нами буде розпаковувати наші паперові сюрпризи. Думаю, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал.
На сьогодні всім па-па.
Па-па! І ще ми відкриємо нашу новинку. У нас залишилася вона. Зараз відкриваємо з нашим ведмедиком. І тут у нас, ого, ось такий пакетик великий, дуже гарний. І ще ось такі пакетики. Русаличий хвіст, квіточка, ось такі пташки, рибка і ось такий бантик. Ми сьогодні відкриємо найбільш фіолетовий. Давайте ось цей, тут є фіолетова пташка. Так. Беремо наш каталог. Так. Я, на жаль, не оформила сторіночку, але ну, я думаю, що також вам сподобається. Так, і тут нам попалося. Ого, щось дуже велике. А, тут така принцеса, я забула, як вона називається. Можете написати в коментарях під коротким відео. Я тут намалювала пташок, тому що тут також є пташки. Так що ви можете здогадуватись, що нам тут буде попадатись. Одна принцеса, одна сторіночка. Зараз я її ще приклею.
І ось ми наклеїли.
Так, і у нас ось така принцеса тут гарно вийшла. Я думаю, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Це каже наш ведмедик. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Це було на сьогодні все. Па-па!
Па.